Сьогодні хочу поговорити про коментар, який мене обурив. Це було з приводу української мови, що давайте повертати своє, давайте переходити на українську. І тут полилось там багато, що це за ущемление русскоговорящих украинцев, это родной язык, не надо указывать, что за тирания. І я вирішила відповісти на таке, сказати, що ну почекайте, коли раніше принижувалась українська, це вважалося нормою. Коли приїжджаєш у велике місто, Київ, Харків, до прикладу, і на твоєму курсі на потоці декілька україномовних, а всі російськомовні, і на тебе дивилися зверхньо, тобі говорили, що ти селюк чи ще хтось, і дехто здавався і переходив на російську. І це по факту було зросійщення вже україномовного, який там вже народився в дев'яностих, а дехто в двохтисячних. І коли е, ти приїжджаєш і, наприклад, е, тобі відразу ставлять е, от табличку «Ти зі Львова», якщо ти спілкуєшся українською. Мене це завжди дивувало, тому що, наприклад, Котляревський, який написав Енеїду, і там вже використовується та мова, якою ми спілкуємося, вона приближена до нашої от сьогоденної. Він з Полтавщини. Чому ви вважаєте, що Львів, от львів'яни суто українська і більш ніде в Україні в нас ніхто не спілкується українською? Також е, мені на це відповіли, що когда это ущемляли э, український? Нет. Це було, якщо людина розмовляє на сільському, а якщо на чистій літературній, то ні, зауваження не робили. А думаю, яке ти маєш право робити людині, яка спілкується, наприклад, на своєму діалекті? Чи в нас всі літературною російською спілкуються? Ну, якесь дивне уявлення про те, як має спілкуватись людина. І е, що їй мають зауваження робити, якщо в неї, наприклад, якісь пролітають суржики чи свій певний діалект. Ну, це якось дивно. То давайте будемо тоді вислуховувати, літературною російською спілкується чи ні. Бо більшість, хто спілкується російською, вони не спілкуються літературною російською. І коли нас, українців, зросійщували, коли знищували нашу літературу, нашу інтелігенцію, які вбивали, так, розстріляне відродження, потім шестидесятники. І це все було проти української мови. Зараз вони окуповують наші території, знищують наші книги, насаджують російські, але досі в головах людей, що ущемління, ущемління. Я не проти, що людина розмовляє російською, але говорити про те, що когось там ущемляють, Ну, якщо тобі в Львові раз чи два сказали, ну це поодиничні випадки. Мені систематично так колись казали. Коли я переїхала до Києва, я народилася в місті Старокостянтинів, навчалася в Рівному. Так, мені захотілося поїхати ближче до заходу країни. Всі мої е, друзі в основному вони намагались потрапити до Києва. У мене ж я свій вектор поміняла, і мені захотілося навчатися в Рівному. То коли я переїхала вже до Києва, мене запитували, чи я зі Львову. А раз мені сказали: "Девочка, з какой ты деревни?" Друзі, з якими я вже спілкувалася, говорять: "Ну, український, он же как такой сельский, ну, в тебе ще нічого таке, в тебе красиво, ти без оцього такого гекання, шокання". І ти думаєш, ну, то хіба не прищемляли українську мову в Україні? Ну, це настільки просто дикість, що ми досі сперечаємося з приводу мови. У нас мова державна, українська. І це законом прописано. Є мовний закон. Вдома, звісно, ви можете як хочете спілкуватися, але якщо це сфера обслуговування, це, чи це державні посади, є закон і ви зобов'язані. Все. Мабуть, питання має бути знято. І не виникати ніяких там ущемлень чи ще чогось. У нас війна. І коли, до речі, прикриваються військовими, це для мене дикість. Таке відчуття, що це пишуть люди нереальні. Я думаю, і військові на позиціях. Якщо вони розмовляють зараз російською, а більшість вже перейшло на українську, тому що вони повинні розрізняти один одного, де свій, де чужий, то це їх право, вони на війні, в них інша ситуація. А коли ти сидиш в комфорті, в безпечному плюс-мінус місті чи за кордоном і розповідаєш про ущемлення, ну це дикість. Давайте просто знімемо тему ущемлення. Якщо ти не хочеш переходити на українську, визнай, я не хочу, мені некомфортно, чи мені важко ще. Але не потрібно розповідати про ущемлення. Якось так. Згодні, ні, пишіть.